Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я обіцяв раніше, рішенню 5-го апеляційного адміністративного суду щодо незаконності мобілізації особи, яка є обмежено придатною і яка не досягла 25 років. Тобто це незаконно. І у разі, якщо це відбулося, фактично є всі підстави для не тільки оскарження мобілізації, але і звільнення таких осіб зі Збройних сил України. На жаль, на день запису цього відео президент так і не підписав той закон, який був прийнятий щодо заборони мобілізації обмежено придатних, що зробив пан Веніславський. Пам'ятаєте такого, ви повинні його пам'ятати, Федір Веніславський, такий доцент. До нього є дуже велика кількість запитань <clears throat> щодо цих обмежено придатних. Зробили і зробили ще в травні місяці минулого року. На сьогоднішній день питання з мобілізацією обмежено придатних досі відкрите, і деякі ТЦК, відчуваючи повну свою безкарність і те, що президентом закон не підписаний, не дивлячись на якісь там таємні внутрішні директиви, все одно намагаються мобілізовувати осіб, які не досягли 25 років і є обмежено придатними. В цьому рішенні суд дуже ретельно розібрав ситуацію з обмеженою придатністю, з тим, що особа повторно пройшла ВЛК, далі вона була визнана придатною, тій помилці, що фактично помилці ТЦК, помилку, яку вони допустили, це те, що особа до 25 років все одно є призовником, вона не може бути військовозобов'язаною, вона не відноситься до цієї категорії. Саме рішення ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі, посилання під відео в Ютубі і в шапці Тіктока на нього є, і ви подивитесь, почитаєте це рішення. Суд проаналізував безпосередньо діюче законодавство, закон про військовий обов'язок і військову службу і про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де чітко зазначив, що особи навіть з усіма змінами, які відбулися за цей час до 25 років, можуть бути взяті на військовий облік виключно в якості призовників. Іншого закон не надає. Досить ретельно це розібрали. Тому я вважаю, що це рішення набрало законної сили. Військова частина тут намагалася оскаржити касаційний суд. Касаційний суд відмовився відкривати провадження, тому що не зазначене, не пройшли вони, в общем, касаційні фільтри. Зараз вони намагаються роз'яснення давати, це в кінці минулого року. Ну, поки нічого їм не вдалося, і фактично намагання затягнути виконання рішення суду шляхом звільнення особи з військової частини, ну, я думаю, що призведе до кримінальної справи відносно командира цієї військової частини, врешті-решт. Тому наразі є прекрасний правовий інструмент для захисту своїх прав. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канали і допомагайте Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!